Середина зими, ідуть посадки повним ходом. Саджаємо, саджаємо. Азіміну, бананове дерево. Ось так під ящики сажаємо. Такої теплої зими, як ця, не було ніколи за все існування людства. Світла немає в нас. Вмикають на короткий проміжок часу, та ми не мерзнемо, тому що всі сили добра за Україну. І щоб не втрачати час на приготування їжі, ось ми замовили ось такі консерви. Замовили. Так, Віра, відчиняй. І зараз будемо їх їсти. Продовжуй. Дуже чемно упаковано. І дивимося, що у нас тут є. Так, відчиняємо. Ось такий у нас відчинялка така у нас. Звісно, розпочали із самого смачного, мабуть.
Бери большую.
Ось таке у нас.
Дегустатор.
Зараз зберуться дегустатори. Так, наступне відчиняємо. Товстолобик обсмажений. Пробуємо.
Ще пробуємо. Далі. Лящ натуральний.
Божевільний кіт.
Пробуємо відразу. Такого ще немає. Відчиняємо таке. Лящ обсмажений у томатному соусі. Коштуємо. Так, цього ще немає. Риба рубана у томатному соусі. Відразу пробуємо. Нібито все повідчиняли. Подивися, Віра. Остання. Товстолобик натуральний з додаванням олії. Ну, товстолобика будемо коштувати прямо з банки. Миски закінчилися.
Все дуже смачне. Але в нас тут комісія дегустаційна. Зараз комісія буде куштувати. Вірочка.
Я комиссия?
Да.
Или кот?
Ти. Сперва ти. Тепер я тримаю камеру.
Вкусно?
Тепер клич інших учасників комісії дегустаційної. Зови всех котов сюда.
Котов?
Да?
Не.
А что ты смеешься?
Не.
Пожалуйста, Вера.
Не.
Вера, пожалуйста. Вера, пожалуйста. Зови котов.
Коты, коты, идите сюда.
Да что
Они не пришли.
У нас тут ціла дегустаційна комісія. Зараз будемо роздавати. Віра, допомагай. І зараз комісія буде вибирати.
Вилку забери.
Що ще не вистачає? Не вистачає.
Все.
Так, толстолобика. І зараз комісія дасть свою оцінку. Так, раз, два, три, чотири. Кота.
Они не поверили в счастье.
Дегустаційна комісія спрацювала на відмінно. Всі миски порожні. І їм всім сподобалося, і вони хочуть іще. І хочуть іще. Мабуть, нам теж мусить сподобатися. На все добре, друзі.